Багато хто спробував вже такий шашлик із хека і всім сподобалося, а я вам нагадую цей рецепт. Звісно, що назва шашлик тут в лапках, але тим не менш це дуже смачно. Я взяла 1,5 кілограма хека, обрізала плавники і нарізаю на порційні шматочки. Додаю сюди тільки сіль та суміш перців. Якщо хочете, можна залишити помаринуватися. Я залишила лише на півгодинки і буду смажити. Рибку обсмажую на середньому вогні до готовності, але без кришки. І щоб була гарна золотиста хрустка скоринка. Для маринаду тепер у каструльки змішую кетчуп чилі, можете брати і не гостре, якщо не їсте, олію, оцет, воду, сіль та цукор. Додаю ще один-два лаврових листочка і ставлю це все на плиту закипіти. А тим часом я ще взяла дві середніх цибулини і натерла їх на терточку для овочів такими тоненькими кільцями. І тепер у миску або в якийсь лоток потрібно скласти шарами рибу з цибулею. Цибулька тут буде дуже смачна, тому якщо любите, додавайте побільше. Зверху заливаю це все киплячим томатним маринадом і прижимаю тарілкою. Ставлю в холодильник промаринуватися хоча б на 4 годинки. А взагалі, чим довше, тим краще. І в результаті виходить неймовірно смачно. Рибка гостренька, цибуля така смачна, промаринована, хрустка. Коротше, це дуже смачно. Я часто готую такий хек, тому раджу спробувати і вам.